Всім привіт! В даному відео е, хочу розказати і показати, яким чином можна розточити діаметр центрального отвору на титанових дисках, якщо він менший, ніж на ступиці вашого автомобіля. В моєму випадку я маю такі от диски. Вони, е, діаметр е, центрального отвору становить п'ятдесят сім міліметрів. Мені необхідно розточити до шістдесяти шести міліметрів. Для цього необхідно мати дрельку, фрезу і шпильки діаметром і різьбою відповідно до вашого автомобіля. Зараз, ну, штангель відповідно, балонники, домкрат. І зараз будемо спостерігати, як це зробити. Також хочу додати, що роблю я це лише із-за того, що в мене немає іншої можливості це зробити, а всім іншим я цього не раджу робити, тому що це доволі небезпечно. Зробив попередні роботи, зняв супорта, зняв колесо, піддомкратив машину. Тепер зараз буду закріплювати ці шпильки для того, щоб можна було потім мати змогу насадити на них диска і мати щось типу токарного станка. Тому гарного перегляду. А тепер переходимо до самого основного. Ви маєте бути переконані, що машина стоїть чітко і не буде мати змогу нікуди поїхати. Тому що все, що ви робите, це на, на ваш страх і ризик. Що я зробив? Я підкопав ямки, поставив машину на ручник, переконався на драйві, що вона нікуди не їде, підклав під колесо камінчик. Оце саме такий, як то кажуть, спосіб. Ось, ну і тепер пробуємо заводити машину. Маємо ось такий вигляд. Пробуємо заводити машину, включати драйв і будемо бачити, що вийшло. Але знову ж таки, ви маєте переконатися, що ви е, зробили все, щоб машина нікуди не поїхала. Легенько натискаю на гальма, запускаю двигун. Е, в моєму випадку машина повнопривідна і, і вона може поїхати. Але зараз побачимо, що вийде.
Е, ручник в мене зажатий. Перевожу, легенько натискаю на перевожу в драйв, тримаю гальма і бачимо, що машина починає їхати. Чомусь дуже повільно. Але смикається. Я відпустив гальма. Зараз машина, як бачите, стоїть на місці, на драйві. Купа помилок повискакувало. Ну, в даному випадку це не має ніякого значення. Тепер можемо вийти на двір і подивитися, що відбувається з колесом. Як бачимо, колесо обертається спокійно, машина стоїть на місці. Робити це, цього я нікому не раджу, але маємо, що маємо. В даному випадку, як бачимо, колесо крутиться майже ідеально рівно. Може, там дещо якісь відхилення є, але це взагалі ні на що не впливає, тому що фреза в мене зафіксована не в стаціонарному положенні, і відповідно руки будуть супроводжувати положення колеса. Тому буде отвір, в принципі, відцентрований і рівний. Ну, будемо пробувати. Так, ну і отримали ось такий результат. В принципі, все можна сказати ідеально. Виміряв я діаметр. Зараз покажу, як він сідає тепер на диск. Ось так тепер диск виглядає. Бачимо, що все, в принципі, рівненько, гарненько. Ну і буде працювати, сподіваюся. Всім дякую за перегляд.